Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження. Офіційний TOYOTA RAV чотири дві тисячі шістнадцятого року випуску. Машинка має два і нуль бензиновий двигун, передній привід автомат, пробігу сто сорок чотири тисячі кілометрів. Друзі, дуже красивий колір автомобіля. Два власники всього-навсього в автомобіля з моменту виїзду з салона. Кожне обслуговування проходило виключно на офіційному дилері. Кожен запис є зареєстрований. Навіть ви на Ria побачите, що останній зафіксований пробіг на, на дилерському С Т О було сто сорок одна тисяча кілометрів. Друзі, класний хазяйський автомобіль. Е, є в нас салончик тканинка темного кольору, чистенький охайний автомобіль, чистенький салончик, чистенький потолочок, датчики сліпих зон, електропакет. Є в нас регулювання, підігрів дзеркал, мультикермо, е, стан сидіння водія, друзі, в дуже в задовільному стані. Вони мають передні сидіння, підігрівчики, величезний багажник вмісткий. Е, є, до речі, у нас підігрів передніх сидінь, є у нас клімат-контроль, є у нас навігація, друзі, камера заднього огляду, є у нас карплейчик і є у нас розхід сім з половиною літрів, сім і три, якщо бути точним, по місту розхід у цього красення. Це передній привід, в нього розхід класний, машинка доступна, друзі, в лізинг, кредит, готівковий, безготівковий розрахуночок у нас є, розрахуночок криптою є, також є обмін на будь-який з ваших автомобілів. Отже, приїжджайте, міняйтесь і купуйте цього красення. Торг по машинці буде, ціна на нього буде актуальна на Auto Ria.